Доброго ранку, ми на об'єкті. <laughs> Вітаємо всіх вас. Такий у нас сьогодні робочий процес. Розложили ми свого столичка. Ну, вчора розложили. І сьогодні ранком заїжджаємо. Те, що робили перший день. Те, що перший день робили, є показано. Ось це ми з такого починаємо. Там обраточка недороблена, байпасики, все таке, ще вузли підмісу не зроблене. Багато зараз не будемо показувати, а вже як зробимо, тоді покажемо більше, що, як і до чого. Така своєрідна котельня, кожна котельня якось має свою ізюмінку. Розміщення, от бачите, як місця тут дуже маленько, а теплоакумулятор сюди відсунули, і за рахунок того, бачите, яка у нас котельня стала. Тут на все знайшлося місце. Так що такий варіант, якщо є можливість, десь колись хороший варіант використовувати. Єдине, що там якби та ще коробочка розпаєчна була трошки далі, то було б мало ще більше відсунути. Ну, не завжди виходить, але треба так дивитися, коли підходить. Получається, коли місця небагато, ми на все, але на все вистачить. Ну що, працюємо, потім побачимо, що з цього у нас вийде. Бачите, що таке телебачення. Аж вибачайте, трошки дим тут від зварки. Для вас тільки кадр помінявся, для нас вже майже день пройшов. Зварили ми останній шовчик. Останній шовчик. І більше не знімали, бо сильно спішили. Ще декілька штрихів і буде у нас готово. Що тут цікаве? Цікаве те, що води лити не будемо, бо попереду зима і господар палити ще не хоче. Бо потім зливати, по-перше, зайде в котел, там буде в бочку, в труби, воно потім корозія буде їсти, це не є добре. По-друге, видути з усіх фільтрів, з усіх клапанів ту воду майже нереально. Підлога з водою, батарея з водою, це компресором видувається. Тобто запуску як такого не буде. Зараз ще декілька штрихів, ось прикручуємо цю трубу останню, що до колектора йде. І майже буде все. Бачимо проводочку, Влад там все попід'єднав, термоголовочки прикрутити. Декілька штрихів. Бачок вже тут. Ну, потім вже знімемо такий огляд ми в кінці. Ну, традиційно ми <laughs> спішимо, та що там камера у нас? Може бути, камера запилена. От усе в пилові таке. Традиційно трошки спішимо, що там наш щось доробляє проводочку. Знімемо огляд, бо ж знову ж кажу, субота, ми спішимо. Руки грязні, буду показувати руками грязні. Пан Сергій подарив нам таку указочку із магнітом. Будемо показувати, що до чого. Будемо дивитися. Так, то це твердопаливний котел, тут теплоакумулятор і там всяка ця апаратура. Все, можна завершувати огляд. Котел Борце 40 кВт.
Треба буде при розпалі турбулізатор, бачимо, залетів. При розпалі, мабуть, цього турбулізатора треба буде викидати. Запуску не буде, бо води ми не заливали. Котел, ємність камери завантаження 100 літрів. Довжина дров лягає 50 сантиметрів. Сама топка десь 53, здається. Зольничок такий добрячий. Чотири канали тут. Є там ззаді газове віконечко. Газове віконечко, вторинне повітрячко. Ой-ой-ой, трошки, бачите, отак. Вторинне повітрячко. Допал газів горить так, ну, напівшахтний він. Він не зовсім шахтний, він не назве шахтним. Він так у нас сама конструкція вийшла стихійно. Ми трошки удосконалили, вийшли на таку конструкцію. Це такий вертикальний канал, десь тут 4 канали. Площа теплозйому більше, ніж 4 метри квадратних, якщо все порахувати. Ну, колосничок з боту наповнений. Таке. Значить що? Подача. Класика жанру. Трошки ми тут вирівняли, я там показував в першому фільмі, що у нас котел трошки нерівно стоїть, бо стяжка нерівно. І ми там трошки підложили, але багато не ложили. Краще хай буде туди нахилений, <laughs> бо щоб не було, щоб нахили були, щоб не було ніякого там підкипання в котлові. І ще десь хлопці варили трошки там муфта, то ми бачимо вирівняли. Тут по рівнику, рівнику, по рівнику. Термометр, манометр. О, а термометра? Термометра не заложили. Десь є, коротше, термометр тут. Що термометри не на місці. Термометри не на місці. Вибачайте. Треба всі термометри розставити. Ну нічого, не розставимо їх. Трохи запилилися, бо тут сверліли. Цілий ящик термометрів у нас ще залишився. Цілий ящик термометрів. Де бачимо, туди ставимо. Ставимо. Так. Все розказуємо. Термометр, манометр, американочка. Якраз так співпало, дивіться. Прямо, близенько. Це дуже хороше розположення. Ще раз повторю, котельня тут десь скільки? 2,40, да?
2,60.
2,60 в середині. 2,60 і теплоакумулятор на 1,5 тонни. Немалий. Получилося місце за рахунок чого? За рахунок того, що ми тут не впирали стіну, тут цілий закуток у нас получився, як то. І тут все так розмістилося, дивимося, тут місця ходити багато, все так стало, ну так просто на свої місця, нічого ніде не нахарашене. Місця виявилося достатньо, єдине, що розширений бак аж туди забіг. Не знайшлося йому тут місця.
Подача, зворотній клапан, як ми завжди любимо ставити, американочка, кран, і бачимо, коли з одного виходу, я вже втомився людям повторювати, пишуть мені знову: підкажіть, підкажіть, як з одного виходу зробити, а в мене теплоакумулятор з одним виходом. Можна з одного виходу. Малює Атмос, але не таку схему. Це наша власна розробка. Ми її, <laughs> як то кажуть, життям, досвідом робили. Отак, щоб не коли у вас працює система опалення, але котел не горить, щоб не було проблем. Яких проблем? Щоб не тягнуло нас із котла. То треба, щоб так напряму було звідси. Тим більше тут ще клапан буде піддавлювати сюди. І воно нічого не буде тягнути, буде прекрасненько робити. А коли котел горить, перше тепло буде заходити в нашу систему опалення. Трійничок перейшли тут на 1 дюйм і пішло на наше опалення. 1 дюйм. Колектор, два вузли підмісу, крани айтапи, айтапи, трійничок, в якому змішується вода, насос, шісточка біло. І на подачу зараз цей термометр ще поставимо. Термоголовочка на 40-70, а тут 20-50 на теплу підлогу. На теплій підлозі був конектор, отакі лежали, бачите, двоходовий клапан. Ми зразу його переробили. Таке не треба було нам ставити. Для чого переробили? Для того, щоб можна було вмикати насос теплої підлоги незалежно від насосу опалення, бо там було воно зроблено послідовно. Ну, ми так людям не рекомендуємо, але інколи і так залишаємо. Якщо людям подобається, каже, хай буде так, хай буде так. Тут господар каже, зробіть як краще. Будь ласка, зробили як краще, але вийшло йому дорожче, бо він мусив купувати ще один триходовий клапан, ну, точніше цей. І вузол підмісу ще робити, але колектор, зате воно все стало на своє місце. І зараз можна буде вмикати насос опалення. Підлога не буде абсолютно грітися, воно не буде продавлювати підлогу ніяким чином. А там би продавлювало підлогу. Можна вмикати теплу підлогу без батарей. О, і дві незалежних системи, собі регулюється окрема температура, окремо можна ставити програматор, там керувати. І воно прекрасно тягне із теплоакумулятора, бо тут трьохходовий клапан, воно вже мусить потягнути. Значить, підміс бачимо, зроблено Герц Каліс. За стрілочками він стоїть на звороточці. І частина потоку повертається сюди, в теплоакумулятор, а частина потоку вертає, йде сюди на підміс, щоб змішувати пропорцію до температури, яку ми тут задали на нашій термоголовочці. Скажімо, ми тут задали 50 градусів, воно має тримати там 50 плюс-мінус. Плюс-мінус. Так, звороточка із колектора з опалення вертається під таким нахилом. Це теж важливо. Це теж важливо, щоб нас не давило в котел, а щоб сюди протоки йшли. Під таким нахилом, коли котел горить, воно буде тягнути котловий насос сюди, забиратиме тепленьку воду для розгону, перша порція. Коли котел не горить, воно буде все скидатися вниз теплоакумулятора. Ну, звороточка так само ставиться перший кран, потім американочка, все як завжди. Все як завжди. Тут так все воно підійшло. Якраз рівень ці два коліна ми зіграли, і висота наша співпала. Тут дуже, дуже файно вийшло.
Звороточка зроблена 1,5 дюйма. Оце 1,5 дюйма для чого? Для того, щоб коли пропаде світло, щоб був у нас для безпеки самотьок. І для того стоїть цей пелюстковий клапан. Він тоді під гравітацією, як, ну, гравітаційна <laughs> буде циркуляція, правильніше сказати. Вода його відкриє і він піде сюди. Та він трошки опір робить, то таке діло. А коли насос працює, оцей, тоді оцей клапан буде постійно закритий, а вода буде рухатися таким напрямком, через фільтр обов'язково. І обов'язково фільтр стоїть перед трьохходовим. І тоді штоки ходять, і все ходить, і там нічого не клинять, і клапана, і проблем немає. А ставлять тут фільтр, або взагалі не ставлять люди, вміють деколи такі умільці. Ну, хай не ставлять, типу зекономили. Потім економія виходить, ну, трошки дорогше. Воно тягне звідси, але коли котел буде холодний, воно буде тягнути перш звідси. Перш звідси буде тягнути, тягнути, сюди, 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 сюди. І так проти стрілочки, акуратненько, акуратненько, і в котел. І в котел до тих пір, поки тут температура не виросте. Бачимо, тут термоелементик прикладено до труби, не виросте більше, ніж ми задали на нашій термоголовочці. А на термоголовочці ми задаємо приблизно там трошки більше 55. Так, щоб було від 55 до 60. В принципі, більше для котла не завадить, але вже тут виходить такий не зовсім економний режим. Тільки вода вже нагрівається до більшої температури, ніж ми тут задали на термоголовочці. Цей термоелемент, як бачимо, капілярчик зв'язаний до термоголовочки. Відкривається цей потік і починає тягнути або з опалення, або з теплоакумулятора, що там у нас як працюватиме. Тобто тут не треба буде бігати, перекривати нам теплоакумулятора, щоб туди не йшло, а воно перша порція йтиме в опалення. Якщо вже опалення прогріється, котел дає більше, тоді почне частина йти буде в опалення, частина буде йти в теплоакумулятор для запасу. Для запасу надалі. Вставлений тут мідний змійовичок збільшеного розміру 25 метрів. Вхід змійовичок — вибуховий клапан. Ну, краник закривати. А вихід змійовичка пішла гаряча водичка ось туди, сюди, сюди. Ну, не пішла, ще піде сюди і отакий клапан змішувальний афрізу. Гаряча, сюди холодна підведена вода, і мікс пішов в наш кран. Тут це відкривається і регулюється температура, яку ви бажаєте. Цей кран завжди має бути закритий. Це тільки запасний в обхід. Якщо раптом треба буде зняти, щось обслужити, тоді той кран відкривається. Ну, гребіночка, тепла підлога, це зрозуміло, все зрозуміло. Розширений бак. Тут ого-го з запасом. 250 літрів, тут вистачило 200. О.
Керування насосом котловим буде відбуватися від температури димохода. Притиснений хомутиком, це хороше рішення, бо проволочкою не зовсім надійно. Там вже буде виставлятися практично. Буде виставлятися практично. І додатково ще буде термостат, ми зараз це притиснемо до труби по температурі води на 90 градусів, раптом той десь щось не спрацює, таке бувають випадки, то це буде підстраховувати. І так само термостатик буде, зараз ми сюди поставимо капілярчика на цей тройничок. Оцей термоелементик, він буде вимикати ці насоси, коли в теплоакумуляторі не буде води теплої. Тобто, коли вода захолоне, він вимкне, появиться перша тепла вода, він вмикне, тоді буде брати на опалення, щоб не гонило зайву холодну воду. А цей буде вимикати, коли у нас паливо догоряє, він має зупинитися цей насос. Якщо у вас насос працює тоді, коли вже догоріло паливо, тоді він буде витягувати ваше тепло із теплоакумулятора, грітиме котла, з котла йтиме на вулицю і так далі, тому подібне. І потім буде дивуватися, що теплоакумулятор швидко захолодає і що великий розхід палива. Ну і підпіточка, бачимо, з холодної води, Влад зробив сюди, сюди, сюди краник і зворотній клапан. Манометрик, щоб зразу видно було, як підпитується. Ну, він так боком стоїть, нічого. Я думаю, що цифра зрозуміла. Навіть ще так ще рівніше виходить цифра, ніж так. І один манометрик зразу на котлові, щоб нам туди не заглядати. Може один десь вийти з ладу, і щоб видно було зразу, ми тільки заглянули, з дверей вийшли, бачите, котельню, зразу видно. Зразу видно. От якось так. Ну і все, кінець нашої історії, ми вже в дорозі. Шукаємо дорогу, точніше. Тут ми їхали не такою дорогою, зараз попробуємо на Горохів, але не знаю, чи ми правильно поїхали, чи неправильно.
Поверніть праворуч.
Навігатор якби так веде. О, дорога не ґрунтова. Має бути все добре. Отаке на сьогодні історія. Котельня без запуску. Я думаю, що все там буде добре. Вже не знаю, скільки ми таких котелень зробили без запуску.
Через 500 метрів поверніть праворуч.
Трошки було. Все, нам щасливої дороги. Дякую всім, хто додивився до кінця. Попробуйте натискати вподобайочки, це не боляче. І нам приємно. І всім до побачення.